Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі класні брелки зарядки для Apple Watch бренду Iseger. Замовив я їх з Аліка приблизно за 250-270 гривень за штуку. Приходять вони в ось таких ось пакуваннях. Спочатку я побачив ось цю, вона пластикова, вона має такий резиновий зйомний кожух, я про це не знав. Вона ось має роз'єм Type-C для зарядки. І вона надзвичайно легка, вона важить всього-навсього 11 грамів. А якщо зняти кожух, то вона буде важити 8 грамів. Потім він ось так надівається. Хоп, треба трохи поправити його буде. І потім, коли я її вже купив, мені вилізла в рекомендаціях ось ця. Вона металева, вона має роз'єм Type-C і роз'єм Lightning. Вона важча за попередню. Вона важить 25 грамів. Вони мають ось такі вушка, щоб чіпляти їх на ключі або за карабіни. Я їх буду просто возити в бананці. Я ще не вирішив, якою буду користуватися, тому що це дуже легка, але це металева і теж вона дуже прикольна. Для любителів ультралегкого і портативного це дуже крута знахідка. Використовувати буду я в такому ось комплекті з павербанком. Мені не подобається дуже звичайна зарядка від Apple, я її продав. Вона громістка, довга, а мені треба щось було портативне. Ось так я буду їх використовувати. Також можна і використовувати від розетки з Type-C або Lightning. Це лише на Type-C, тут і Lightning, і Type-C. Я буду використовувати її з павербанком. Також можна заряджати ще від телефона, якщо вас підтримує телефон зворотню зарядку. На цьому все. Дякую, що подивилися відео. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарях. І на цьому все. Всього найкращого.